Друзі, як і обіцяв, сьогодні затестимо з вами фекально-дренажний насос Wisla WQSB. Які характеристики він має? Потужність 1,1 кВт, продуктивність 300 літрів на хвилину, 15 метрів максимальний напір. Насос обладнаний захистом від перегріву термореле. І також в нього є фреза. Фреза – це ось така штука. В момент обертання вона перебиває все, що до насоса затягує. Вихідний патрубок тут іде 50 мм під 2-дюймову шлангу. Насос обладнаний поплавковим вимикачем, який захищає його від роботи на суху. Якщо поплавок опускається нижче верхньої частини насоса, то він автоматично вимикає насос. Коли яма наповнюється та поплавок підіймається, то насос вмикається і починає відкачувати. Тепер, друзі, давайте протестуємо, як він буде працювати на нашій ємності. Ємність у нас на 100 літрів. Подивитесь самі, наскільки швидко він її викачає. Опускаємо насос в нашу ємність, коли поплавок підніметься, насос вімкнеться. Оп. Ось дивіться, який гарний напір він дає. Можна навіть мити машини, бачите? Все. Насос виключився, 100 літрів викачав. Поплавок опустився нижче верхньої частини насоса. Бачите, рівень води залишився приблизно половина насоса. От настільки він може осушити вашу яму. Такі насоси, друзі, дуже добре використовувати для худоби, коли у вас є там сіно, солома, фреза нічого не боїться. Якщо навіть попадеться якась гілочка, то вона її переб'є. Тому, друзі, це дуже гарний варіант, особливо коли у вас там замулені якісь ями, роками не викачувались, то фреза підіймає дуже гарно мул, фекалії. Тому, друзі, звертайтесь, насос наявності, вартість його 3700. Також ми комплектуємо ці насоси шлангами різної довжини, діаметр 50 мм, є комплекти 10, 25, 50, 100 метрів. Цей насос потягне навіть 100-метрову шлангу. Дякую за увагу.